Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Отже, до ситуації в зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу. На Луганському напрямку противник обстрілював наших військових тільки в Попаснянському районі. Це Новозванівка, Новоолександрівка та, власне, Попасна. Ворог вів вогонь і вдень, і вночі, проте найбільш інтенсивні перестрілки відбулися в період між сімнадцятою та дев'ятнадцятою годинами. Здебільшого окупанти застосовували легке озброєння, проте зафіксовано і один короткотривалий мінометний обстріл з боку незаконних збройних формувань. В районі станиці Луганської спостерігали і проліт безпілотного літального апарату. Всього ж минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано дванадцять ворожих обстрілів. Донецький напрямок. Там окупанти відкривали вогонь в тих же районах, що і вчора, а саме в Новгородському, Верхньоторецькому та в Авдіївці. На інших ділянках фронту було спокійно. Найбільша кількість збройних інцидентів припадає саме на Авдіївську промзону. Там надвечір бойовики також стріляли з міномета. Випущено десять мінометних мін. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано одинадцять ворожих обстрілів. На Маріупольському обстановка також не зазнала принципових змін. Окупанти вели вогонь по наших позиціях у Мар'їнці, Старогнатівці та на ділянці фронту Талаківка-Широкине. Бойовики застосовували легке озброєння, а також Б М П. Майже всі збройні інциденти сталися у другій половині дня. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано десять ворожих обстрілів. Тож, за минулу добу внаслідок бойових дій, на щастя, загиблих воїнів немає, але троє отримали поранення.
Це сталося у Верхньоторецькому внаслідок ворожого обстрілу. З Росії прибуло чергове підкріплення для бойовиків. Зокрема, до Вуглегірська прибуло п'ять вагонів з боєприпасами, до Свердловська два танки, два вантажні автомобіля із зенітними установками, чотири цистерни з пальним, два критих вагона і два вагона рефрижератора з невідомим вантажем. Служба безпеки України продовжує вилучати нелегальну зброю. Так, на Луганщині оперативники разом з військовими знайшли схованку, в якій вмістилися гранатомет ер пе ге двадцять два, три гранати ер ге де п'ять та еф один із запалами та сімсот набоїв калібром сім шістдесят два міліметри. І тривають навчання українських силовиків. Артилерійський підрозділ військ берегової оборони ве ем ес Збройних сил України успішно виконав навчально-бойові стрільби з гаубиць калібром сто п'ятдесят два міліметри. Бойові стрільби проводилися як у складі підрозділів, так і окремими розрахунками. Також в окремій артилерійській бригаді оперативного командування «Південь» завершуються збори з особовим складом резерву. З резервістами були проведені тренування з надання першої медичної допомоги, облаштування позицій, балістики, роботи з вибухонебезпечними предметами. І нещодавно на Кіровоградщині підрозділи спеціального призначення Національної гвардії України успішно виконали стрибки з парашутом на воду з висоти вісімсот та дві тисячі метрів. У Мангуші, що на Донеччині, поліцейські відпрацювали алгоритм дій при нападі терористів на стаціонарний пост поліції. Мета тренування – змоделювати ситуацію нападу, докладно прорахувати усі можливі прийоми, які можуть використовувати диверсанти, та відповідно вдосконалити оборону. І вчора президент України Петро Порошенко увів в дію рішення Ради національної безпеки і оборони про невідкладні заходи щодо фінансування потреб національної безпеки і оборони України у дві тисячі шістнадцятому році. Документ передбачає збільшення видатків з бюджету на потреби військових формувань, правоохоронних органів, спецслужб та розвідок України, що має бути відображено у проєкті державного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Також глава держави підписав два укази про нагородження військовослужбовців, учасників антитерористичної операції. Ордени і медалі отримали шістдесят вісім воїнів, двадцять один з них нагороджені посмертно. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Чи будуть запитання або уточнення?
Якщо питань немає, на цьому прес-конференцію завершено. Дякую.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о тринадцятій нуль нуль.